Доброго всім дня. Побачив відео, де є майстри. Я впевнений, що таких людей становиться все більше і більше, які глушать отвор в канал теплообмінника. Нижній канал це я відповідаю за злив масла з колби теплообмінника 651 мотора. Питання, для чого цей отвір глушить?
Одна із головних теж причин, чому по глупості люди попадають на двигуни із-за оцієї останньої резиночки, коли її поставить не тут, що треба. У мене десь там є на одному, на другому каналі відео на стенді, як маслонасос працює з колечком і без колечка. Буде цікаво, знайдіть. Значить, як я знайшов виход з того, провів купу експериментів, і мене це влаштовує, і я сплю спокійно. Навіть якщо людина десь поміняє масло на стороні, то від цього застрахований і я, і сама людина, власник того двигуна. Ось цей отвір, він треба для того, щоб при заміні, коли ви міняєте масло, воно зливалось в поддон. Все, більше ніякої користі воно не несе. Я його просто глушу. Тут я просто поставив заглушечку, але я тут нарізаю різьбу і закручую болтика за подліцо і глушу його. Але треба обов'язково отут от, в цій шляпці, малесеньким сверлом зробити отвір для того, щоб не було отут от гідроудара, бо ламає сіточку. Якщо ви це зробите, голова у вас боліть ніколи не буде. І можете ставити фільтра вже навіть дешеві, бо фільтра з 612, наприклад, там, грубо кажучи, стоїть під 200 гривень дешевше. Фільтра однакові, а резиночки в комплекті різні. А резиночки, виходить, коштують 200 гривень. Ну, кому треба, то зробіть висновки. Хто сміється, смійтесь далі.
Ну, по-перше, обґрунтування тому є, що зачастую люди путають фільтра від 646 мотора, від старих, скажімо так, моторів і фільтра від 651 мотора. Ці фільтра відрізняються резиночками, фільтруючий елемент у них абсолютно однаковий, і їх легко перепутати. От, і для того, щоб не перепутати, люди глушать цей канал. Отвір. От хотів би з вами поговорити про цю проблему. Резиночки дійсно, якщо ви перепутаєте фільтр, поставите від другого мотора, повлияє на ваш мотор. Я впевнений, не зовсім согласен з авторами, що вони зразу повлияють. Але як прогріється мастило, то вирогідність 95, а може навіть 99%, 100 ми не будемо казати, що все-таки ваш мотор погонить стружку. Вот. Тому що масло розжижиться і тиск стане менше. Це буде для нього критично.
Показую протиск масла на воді звичайній. Заглушені всі отвори. Поїхали.
Мінімальні оберти, які тільки можна зробити, і ось подача масла. Так, зараз ставлю кільце, яке не треба, щоб стояло. Так, стоїть кілечко. Те, що йде не на тому фільтрі, якщо купити не той фільтр. Закручуємо. Масло. Це максимальний. Оце на мінімальних обертах. Тиску немає взагалі.
Воду заливає, і АТФ заливає. І міряє тиск з резиночкою, без резиночки. Я не хочу щось це обсуждати, там я дуже не згоден, тому що там опити проводяться на воді, на АТФ, а густина води в 30 разів менше, ніж обичного моторного масла, і це напряму буде впливати на тиск і на кількість нових від масла з цього каналу. Ну, я хотів би обговорити, чи треба вам, от як ви на СТО приїжджаєте, глушити цю заглушку. Для того треба відповісти кожен для себе, і ти должен відповісти на три питання. Зачем? Второй вопрос, шоби шо? И третий вопрос, почему? М? Зачем вы хочете глушити цей отвір? Ви не можете купити собі нормальні фільтра з резиночками? В вашому місті не продаються фільтра для 651 мотора? Ну, продаються, але буває, нема там, треба поміняти масло, нема цього фільтра, да? Хорошо, ви можете заїхати в гідроскан або в любую другу організацію, де це обжимають шланги гідравліки, і купити в них резиночки, і міняти собі хоч кожне через 2000. Свободно. Буде вона коштувати там 2,55 гривень, 10 доларів, 10 центів. Ви серйозно? Купіть собі, не знаю, 10 штук і радуйтесь життям. І ставте собі любі фільтра і хочете економити. Невже там така велика економія? Щоби що? Щоби можна було заїжджати якимось мастерам долбойобам в місний гараж? Так якщо ви будете заїжджати якимось мастерам поганим, так вони вам чи гайку туди вкинуть, чи будуть, не знаю, кожух знімати двигуна зверху, що лежить, і туди грязь впаде з внутрішньої частини цього кожуха. Десь шатне, бо не обдує. Для цього? Ну, це ваша цель? І почему ви должны это делать? Розумієте, доводи, звісно, такі так собі. Не знаю, може, у вас є якісь другі доводи, то напиши. Напиши в коментах, чому треба глушити цей отвір.
Тобі лично. Не комусь, не сусіду, а тобі. Тому що ти лінивий. Тому що нема магазинів. А що то, у мене є знайомий, у якого 46 розмір. Даже ні, 48. 48 розмір ноги. Ви знаєте, я от недавно я йому предложив, кажу, що ж кажу, тебе кажу, 48 розмір. Каже, давай, каже, я тобі, каже, зараз топор лежить. Я тобі, каже, пальці обрубаю, і диви, будеш носити 44-й. 44-й в нашому магазині он полно, любий вибор. Там кросівки, ботинки, любе, що хочеш. Пальці акуратно зробимо, буде тобі 44 номер. Це навіть 43 зробимо. І все, поміряємо зараз. Ну, якщо суть відео було ще раз акцентувати на правильності встановлення відео, на правильності встановлення фільтрів на 651 моторі, і що це важлива проблема, ну тоді відео, і моє відео, і ваше відео дійсно зроблено правильну мету. Якщо відео, ну не знаю, розважальною метою, ну можливо. Тоді, знаєте, не приймайте моє відео як хейт. Бо хтось там написав, там, я робив відео, написав, що я типа вважаю себе самим умним. Та ні, я не рахую себе самим умним. Просто хочу, щоб ви критично відносились до всіх обставин. Знаєте, із 100 геніїв знайдеться один дурак. І ви знаєте, якщо ви робите якусь роботу, ви робите конкретно, чи ти робиш роботу, і хтось вас критикує, то це, як правило, додає вам сил. Якщо, звісно, ваша робота допомагає. Якщо, звісно, ця робота не допомагає і більш зв'язана з якоюсь аферою, чи просто, ну не знаю, жаждою отримання грошей, і воно по факту не допомагає вам, то тоді хейтерство, звісно, приобретає другий важливий, скажімо так, важливий аспект. Да. Тому не сприймайте це відео як хейтерство. Лишній раз нагадую, що треба міняти резиночки. Може, зроблю відео по поводу цих резиночок з розчотами, як воно повлияє і чому воно повлияє на обичну масу. Може, ні. В принципі, я ж кажу, я не бачу особої, скажімо так, і не бачу смислу це робити. Щоби що. Ну, ви не можете купити собі нормальні резинки. Не розумію. Коротше, всім па-па. Відео зараз виходить якось рідко. То настрою нема, то фрезерний ЧПУшний станок я зараз граю. Там є дуже великі наработки. А це треба тягне великий час розібратися з цими програмами, Fusion, Artcam.
Там SolidCAM, цими програмами. Треба дивитися теж в YouTube, як вони там роблять це все остальне. Щоб, скажімо так, базові знання отримати. Тому. Але сьогодні полувихідний день, вирішив для вас записати таке коротеньке відео по моторам. Всім па-па. Да, а в коментах пиши, для чого ти б лично заглушив цей отвір.